Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами послухаємо казку Чи буває зима. А автор такої дивовижної казки Олександр Хоменко. Ну, дітки, сідайте зручненько, і слухайте уважненько. Олександр Хоменко. Чи буває зима? Жила була собі мишка. Якось пішла вона в поле, нажала колосків та й повертається стежечкою через кладочку і до лісу, до своєї хатки. Аж тут, назустріч, їжачок іде. Здравствуй, Мишко! Привітався, здраствуй, їжаче. А що це ти таке несеш? Була в полі. Каже мишка, Колосків нажала, з них зерна намолочу та борошна намелю щоб було з чого взимку пиріжки пекти. У їжачка аж слинка потекла. Ой, я теж люблю пиріжки. Ну, от, як зима настане, приходь, я тебе пригощу. запросила його мишка. Дякую. Зрадів їжачок. Обов'язково прийду. Тільки що це таке зима? Коли вона буде? Як? здивувалася Мишка. Ти не знаєш, що таке зима? Ніколи не чув і не бачив, відказує їжачок. Ну, як же ж не бачив? Це коли на дворі дуже холодно, мороз щепа за вуха. Ммм, комарі, буває, щипають за вуха, розмірковує їжачок, а от мороз ніколи не щипав. Та хіба ж ти не пам'ятаєш, як було минулої зими? Снігу намело, що й не пройдеш, не вгамовується мишка. Снігу? А що таке сніг? Знову нічого не розуміє їжачок. Ти не знаєш, що таке сніг? усе більше дивується Мишка. Ну, він холодний, м'якенький, і з неба падає, і вся земля біла, біла. Земля біла-біла? О, це вже ти утяла, мишко. Скільки живу, по землі ходжу, а зроду ще не бачив, щоб земля білою була, засміявся їжачок. От ти, Мишко вигадниця. Ну, як же не бачив? Аж досадно мишці. Взимку в лісі ні ягід, ні грибів немає, усе навколо біле. Ого-го-го го. -го, -го, -го! регочить їжачок. Ну, ти начудила. Як же це ні ягід, ні грибів немає, адже всі з голоду вимерли б. Оце тут ти, Мишко, вигадала. І регоче аж за живіт хапається, аж тут рак іде. А спитаймо в рака, каже Мишка. Він підтвердить мої слова. Здоровий будь, раче, вклонилися йому. І ви, здорові, ходіть. Відповів рак. Раче, каже їжачок, а чи правда, що зима буває? Зима? здивувався рак. Ніколи про таку не чув. А що це воно таке? Та ось мишка розповідає, що зима це, коли на дворі дуже холодно, мороз щипає за вуха, а земля вся біла. Земля вся біла, вражено перепитує рак. Хіба ж таке буває? То мишка щось вигадала та й плете несенітниці всілякі. Звичайно ж буває, не погоджується Мишка. Сонце не гріє і річка наша геть уся замерзає. Річка замерзає, а як це? Це коли вода стає твердою й по ній ходити можна. Вода стає твердою, оце ти, Мишко, насмішила. Хіба ж вода може бути твердою? засміявся рак. Скільки у воді плаваю, а ще ніколи не бачив, щоб вона твердою була. І регочуть їжачок та рак із мишки, аж за животи беруться. А мишці так прикро, що їй не вірять, аж плакати хочеться. Коли зозуля летить та й сіла неподалік на кущ. Спитаймо в зозулі, каже мишка. Вона вже напевне знає, чи буває зима. Спитаймо, погодились їжачок з раком. Добрий день, зозуле привіталися. І вам день добрий. Відказує пташка. А скажи нам, зозуле, чи буває зима? Зима? А що це таке? питає Зозуля. Та ось мишка нам каже, що зима це коли сонце не гріє, земля біла, а вода тверда. Оце так, сплеснула крильми пташка. Сонце не гріє, земля біла, а вода тверда, то хіба ж таке буває? Ну, як же, ледве не плаче мишка. Звичайно ж буває, ні ягід, ні гербів немає. Всі дерева в лісі голі стоять, жодного листочка не побачиш. Дерева голі? Оце ти, мишко, насмішила. Скільки в лісі літаю, а ще ніколи не бачила, щоб дерева голі стояли. Сміються їжачок, рак та зозуля із мишки, що в них аж сльози виступають від сміху, а мишці так образливо стало, що їй ніхто не вірить. Адже зима справді буває, сіла вона та й плаче. А всю ту розмову чула стара мудра сова, яка дрімала неподалік у дуплі. Виглянула вона та й каже до їжачка, рака й зозулі: Негоже це ви робите, що смієтеся з того, чого самі не знаєте. Звичайно ж, зима буває, але ви її ніколи не бачите, бо ти, їжаче, Самої осені й аж до весни спиш у своїй норі в теплому кубельці, а прокидаєшся тільки тоді, коли на дворі сонечко пригріє, зацвітуть весняні квіти. Тож тобі й не втямки, що цілу зиму ліс під снігом простояв. А ти, раче, поринаєш у глиб ріки. І там у мулі перезимовуєш, а випливаєш, аж коли вода на весні прогріється, тож і не знаєш, що річка скута кригою була. А ти, зозуле, як подмуть сирі осінні вітри, відлітаєш до вирію в теплі краї, та й не відаєш, що тут у лісі. Де те влітку пурхала в зеленому гіллі, стає холодно, морозно, все листя з дерев опадає. Соромно стало їжачкові раковій зозулі, що вони мишку скривдили, попросили пробачення в неї, пообіцяли, що ніколи не сміятимуться з того, чого самі не знають, а мишка вже на них і не ображалася. На пироги всіх запросила, та тільки вже не на зиму, а на завтра. Тут і казці Кінець. Діти, так про що ми сьогодні з вами слухали? Вірно, ми сьогодні слухали казку. Чи буває зима? А про що ця казка? Вірун казка про тварин, які не бачили зиму. А які це тваринки, які не бачили зиму? Вірун, це в нас івачок, рак. І хто в нас послідній? ну, давайте пригадаємо. Вірно, дітки, це в нас зозуля. А чому мишка бачила зиму? Вірно, малята, тому що вона кожен рік завжди запасається і перезимує зиму. А на цьому, діточки, наше заняття закінчилося. До побачення малята!